Доброго дня! Мене звати Анастасія Ліщук, я провідний фахівець з екологічної освіти Національного природного парку «Подільські Товтри». Ми знаходимося з вами в офісному приміщенні в місті Кам'янці-Подільському, Польський ринок шість. Тут знаходиться наш екологічний центр, де ми проводимо багато еколого-освітніх заходів з дітьми різної вікової групи. Розповідаємо їм про тваринний і рослинний світ Національного природного парку, як утворилися Подільські товтри, з якою метою їх охороняють. І знайомимо не тільки з природою, але і культурою українського народу. І
Сподобалося. Все дуже гарно було. Було дуже цікаво, сподобалось. Е, Розповідали про тварин, про комах. Мені сподобалось.
розуміти, що людина – це є частина природи, а не її господар, і тому нам потрібно її берегти, оскільки це наш дім.